Доброго вечора. В даному відео я хотів би зосередити вашу увагу на тому, як можна виконати ось це домашнє завдання, які є варіанти і способи. Отже, ми маємо перед собою спрощений, спрощену модель фрагменту сайта. Можливо, це е, якийсь портал з новинами або просто блог, де кожна публікація, точніше анонс кожної публікації, представлений картинкою довільного розміру, заголовком і невеличким текстом. Кожна публікація являє собою таку картку. Складність полягає в тому, що колонок три, але розмір кожної картки індивідуальний через різну кількість тексту і різний розмір картинок. Виконати цю роботу можна кількома способами. Можна застосувати Flex, можна застосувати гріди і можна виконати це за допомогою так званих колонок. Про це, власне, і піде далі розмова. Самих зображень у нас немає, тому для їх генерації ми скористуємося ресурсом placeholder крапка com. Я попередньо скопіюю посилання на зображення заглушку. Повертаємося до редактора, де ми пишемо код, створюємо стандартну розмітку, підключаємо до неї каскадну таблицю стилів, вона попередньо в нас вже створена. І розмітка буде виглядати наступним чином. Є блок, який ми назвемо Posts. Всередині нього буде три колонки. Кожна з них матиме клас Posts Items. Всередині цієї колонки буде розташовано три або чотири карточки. Кожна, кожна картка являтиме собою блок з класом PostItem. Всередині цієї картки буде розміщено зображення. У цього зображення буде атрибут S R C з тим значенням, яке ми скопіювали перед цим. Зображення у нас повинні бути різного розміру, але я візьму з невеличким запасом, тобто картинка буде трохи більша, ніж нам знадобиться. Хай її ширина становитиме близько п'ятисот пікселів, а висота, ну, наприклад, двісті або двісті п'ятдесят. Після цього зображення, тобто ставимо значок плюс, у нас буде розташований заголовок.
який складатиметься з двох або трьох слів, а після заголовку абзац з текстом довільної довжини. Таких карток, як я вже сказав, в колонці в нас буде три або чотири, і самих колонок буде три. Ось така система скорочень дозволяє нам за один раз створити необхідну розмітку. Якщо система Emmet вам видається заскладною, ви можете це створити будь-яким іншим способом. Це не є принциповим для даного завдання. Ось у нас ці три колоночки, зміст кожної з них зрозумілий. Зберігаємо H T M L, відкриваємо браузер для того, щоб бачити, з чим ми будемо працювати. Зараз у нас ось така картина. Я зменшу трохи браузер і розташую елементи таким чином, щоб ми одразу бачили і результат, і мали можливість працювати з кодом. Тексти у нас різняться, де три, де чотири рядки, тому розмір картинок змінювати не обов'язково, але для різноманіття можемо зробити і це. Хай одна картинка матиме висоту сто п'ятдесят, інша двісті, інша двісті сорок. В другій колонці взагалі зображення може бути невеликим за висотою. Достатньо. Ось у нас є така картина. Стилізуємо тепер кожну карточку.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Створюємо глобальний селектор. Скидаємо внутрішні і зовнішні відступи, які пропонує браузер по замовчуванню. Встановлюємо механізм обрахунку розмірів в Border Box. Це означає, що падінги, які ми будемо застосовувати, і, можливо, бордери входитимуть в розмір блоку. Трохи задамо глобальної стилістики. Наприклад, змінимо стандартний шрифт на Verdana. Збільшимо його розмір. Збільшимо міжрядковий інтервал і задамо фоновий кольор.
Я втрапив кольор картинки. Там в оригіналі у нас якесь блакитне зобра... блакитне фонове зображення, фоновий колір. Ми зробимо те саме. Ось так буде прийнятно. Тепер опишемо кожну картку, чи кожен селектор, який ми з вами створили. Батьківський елемент у нас називається posts, колонки posts items, кожна окрема картка post item. Окрім того, у нас застосовуються заголовки, зображення і абзаци. Не обов'язково використовувати всі селектори, я просто за один раз їх виношу сюди, щоб зайвий раз не звертатися до H T M L розмітки. Е, одразу поставимо розмір зображень в залежність від батьківського елемента. Тобто встановимо для зображень ширину сто відсотків, мається на увазі від батька. Тепер почнемо описувати кожний елемент сам по собі. Posts. Ну, хай його ширина буде становити зараз традиційні дев'яносто відсотків, але не більше тисячі двохсот пікселів. Відцентруємо цей блок. Опишемо кожну окрему картку. Щоб бачити її межі, тим більше це відповідає умовам завдання, задамо білий фоновий колір і невеличкий відступ після кожної картки. Це буде нижній зовнішній відступ. Можна додати невеличку тінь.
Трохи стилізуємо елементи. Абзац, заголовок відсунемо згори на п'ятнадцять пікселів і знизу також, справа і зліва, та хай залишається також п'ятнадцять пікселів. Те саме зробимо і з абзацем. Трохи, трошки знизу додамо для post-item а невеличкий внутрішній відступ. Padding bottom. Отак це трохи прикрасить зовнішній вигляд. Загалом виглядає непогано. Тепер можемо приступити безпосередньо до виконання самого завдання. Тобто нам потрібно розташувати оці картки в три колонки. Існує три, кілька способів. Перший, найбільш очевидний. У нас є post items, це самі колонки. Ми і є батьківський елемент posts. Батьківський елемент, зараз по замовчуванню він у нас класичний блок, перетворюється на flex. Ось колонки якось розташовуються. Між колонками можна встановити проміжки. Для цього можна або задати марджини, або задати розміри самим публікаціям і застосувати Justify Content, або застосувати властивість Column Gap, наприклад, п'ятнадцять пікселів. Ось щось таке у нас і виходить. Власне, і все, що потрібно було зробити. Завдяки тому, що у нас картки публікації розташовуються в колоночках, вони є звичайними блоками і вибудовується ось така картина. В оригіналі було трохи більший відступ. Давайте зробимо тут двадцять пікселів і тут будемо margin bottom двадцять, ну хай так, залишається нормально. Ось таким чином ми їх розташували.
На різних екранах це виглядає, в принципі, прийнятно. Єдине, що мене не влаштовує, те, що при дуже маленьких розмірах він все-таки не може перебудувати на дві колонки і з'являється горизонтальна полоса прокручування. Як вирішити цю проблему в цьому відео, відео, але трохи згодом. Інший варіант мало чим різниця від попереднього. Різниця полягає лише в тому, що батьківський елемент у нас є не flex-контейнером, а grid контейнером. І тоді самі елементи будуть, самі колонки будуть розташовані за допомогою grid template columns. Ми говоримо, що їх буде три по одній фракції. Проміжки між ними можна встановити за допомогою властивості grid column gap. Результат буде такий самий, як і у попередньому варіанті. Власне, тут ми мало що радикально змінюємо. По завданню це не бул, не вимагалося, але в реальності така проблема в нас постане, тому що ось у нас є три колоночки, тут воно все зменшується, все виглядає досить добре, але на ультрамаленьких екранах у нас з'являється горизонтальна полоса прокрутки. І було б непогано з е, точки зору адаптивності, щоб елементи не лише змінювалися в розмірі, але ще й певним чином перебудовувалися. Наприклад, на великих екранах їх буде три колоночки, на планшеті шириною сімсот шістдесят вісім пікселів дві, а на телефоні п'ятсот сорок — п'ятсот двадцять пікселів взагалі одна колонка. При такому підході, тобто при флексах і при застосуванні грідів, це досить проблематично, адже розмітка в нас не змінюється, у нас залишається, як і попередньо, три колонки. Для того, щоб вирішити це питання, цю проблему, ми можемо застосувати ще одну групу сі ес ес властивостей. Це так звані сі ес ес колонки. Щоправда, для цього нам знадобиться трохи перепрацювати ейч ті ем ел розмітку. Скопіюємо всі картки. Я візьму перші чотири. Або, власне, давайте побудуємо їх заново. Витираємо зміст блоку Posts. Колонки нам вже не знадобляться, і ми одразу розташовуємо тут самі картки.
Як і раніше, це буде клас PostItem, всередині якого буде розміщено спочатку зображення. Ще раз скопіюю U R L-адресу. Після нього буде заголовок, і після нього абзац довільного тексту. Таких карток буде дванадцять. Результат трохи простіший у порівнянні з попередньою розміткою, тому що в нас немає проміжної цієї ланки. Я маю на увазі post, posts columns. В C S S ми мало що змінимо. Зараз результат у нас виглядає ось таким чином. Загалом, в принципі, гріди дозволили нам зробити це красиво, але це не те, що вимагається від нас по завданню. Бачите, тут у нас велика кількість тексту, тут менше, тут ще менше, і знизу з'являється невиправдане порожнє місце. Нам потрібно розташувати не клітинками, а плиткою. Тому в C S S ми відмовляємося від грідової структури. Видаляємо post items. Решта селекторів нам не заважають. Зараз це виглядає ось так. Батьківському елементу, тобто класу posts, ми застосуємо C S S властивість column count. Вона дозволяє вказати, на скільки колонок нам потрібно розділити батьківський елемент. Власне, і все. Ось у нас три колоночки. Елементи в цих колоночках розташовані один за одним. Якщо нам потрібно якимось чином змінити, наприклад, ширину проміжку між ними, ми можемо користуватися C S S властивістю column gap. Наприклад, хай проміжки між колонками становитимуть тридцять пікселів. Зараз, щоб оця плиткова структура була більш яскраво виражена, я на хвилинку повернуся до наших публікацій і урізноманітню висоту зображень.
Ось так ця структура виглядає. В чому полягає перевага цього способу в даному конкретному випадку? По-перше, простотою і H T M L розмітки, ми її значно спростили. По-друге, лаконічністю C S S запису, для того, щоб вирішити завдання, власне, нам знадобилося всього дві C S S властивості. І третє, що найголовніше, це значно спрощує нам перебудову цієї розмітки при адаптивності. Тобто, якщо нам потрібно змінити розташування цих елементів, нам достатньо у медіазапиті на сімсот шістдесят вісім і на п'ятсот двадцять пікселів змінити кількісний показник для C S S властивості column count. Що, власне, зараз і зробимо. Створюємо медіазапит. В ньому описуємо батьківський селектор. І замість трьох, наприклад, на, встановимо тут два, зменшуємо. І коли ми переходимо на сімсот шістдесят вісім пікселів, у нас перебудовуються колонки. А на п'ятсот двадцять чи п'ятсот сорок пікселів у нас буде взагалі одна колонка. Ось, власне, те, що було потрібно. Спробуйте проаналізувати той код, який ми написали, поставте на паузу, спробуйте зробити те саме за допомогою грідів, за допомогою флексів, і раджу вам детальніше познайомитися з цим блоком column, блоком C S S властивостей, назви яких починаються зі слова column. Якщо будуть запитання, будь ласка, задавайте їх у Viber, у Telegram. Якщо потрібно, дам відповідь. Дякую за увагу, до зустрічі на заняттях.